Чи достатньо ви витривалі для нашого восьмихвилинного випробування? Зараз ми це з'ясуємо. Планка – одна з моїх улюблених вправ для пресу. Існує багато різних варіацій планки, які насправді можуть задіяти різні групи м'язів і допомогти пропрацювати наш прес ще ефективніше. Я не жартую, ми будемо тримати планку або її різновид 8 хвилин поспіль. Ми будемо робити 6 різних версій планки. Давайте почнемо прямо зараз. Заводимо таймер і приступаємо до першої планки. Це буде звичайна низька пряма планка. Для цього я хочу, щоб ваші лікті були прямо під плечима. Ви піднялися на носки, а потім стали в позицію планки. Тримайте прес задіяним. Плечі, стегна, коліна, щиколотки повинні бути на одній прямій лінії. Сідниці не повинні бути занадто високо та занадто низько. Ось і закінчилися наші перші 30 секунд. Далі ми перейдемо до наступної варіації планки. Зараз ми будемо повільно піднімати свої сідниці до стелі, а потім опускатися в нейтральне положення. Коли ми опускаємось, ми не вигинаємо спину вперед, ми тримаємо її рівною. Ми активізуємо прямі та косі м'язи живота за допомогою цієї вправи. 30 секунд закінчились. Перевертаємося на бічну планку. Я стою на правому лікті, мій правий лікоть проходить прямо під моїм правим плечем. У вас повинна вийти пряма лінія між носом, пупком, колінами та щиколотками. Минуло 30 секунд. Тепер перевертаємось на лівий бік. І тепер триматимемо це ж саме положення 30 секунд. Спину тримаємо рівно. Стегна повинні бути не надто високо і не надто низько. Знову ж таки, шукаємо гарну пряму лінію від носа до щиколоток. Бічна планка – одна з моїх улюблених вправ для задіяння бічних м'язів, а також відвідних м'язів стегна. Чверть шляху пройдено. Тепер ми стаємо у планку людини-павука. Щоб виконати цю вправу, ми стаємо в низьку планку на ліктях і пальцях ніг. А тепер ми будемо по черзі піднімати праве коліно до правого ліктя, ліве коліно до лівого ліктя. Таким чином ми задіємо набагато більше м'язів.
Отже, 30 секунд минуло. Переходимо до наступної планки. Це буде планка вгору вниз. Ми будемо переходити з низького положення в високе положення. І так, ліва рука вниз, права рука вниз, стаємо на ліву руку, тепер на праву руку. Ось так виглядає планка вгору вниз. Ми працюємо над грудними м'язами, над м'язами плеча та рук. Давайте зробимо перерву спереду і знову перевернемося на бік. І знову я перевертаюсь на правий бік, утримуючи планку в статичному положенні. Отже, ми виконали кілька вправ на передню частину пресу. Передня частина – це прямий м'яз живота. Тож, коли ми не можемо більше стояти в планці і закінчується 30 секунд, перевертаємось на лівий бік. Гаразд, давайте дамо передній частині відпочити, перекотившись на ці бічні планки. Намагайтеся тримати стегна рівно. Залишилося всього 4 секунди. 3, 2, 1. Гаразд, ми на півдорозі. Зараз ми повторимо цю серію вправ ще раз. Повертаємося до нижньої планки. Я знаю, що ваші м'язи горять, але намагайтеся тримати спину рівною та випрямленою. Спину не вигинаємо. Намагайтеся тримати живіт втягнутим та не прогинатися до підлоги. Далі ми знову переходимо в другу варіацію планки. Ми піднімаємо сідниці до стелі, а потім опускаємося вниз, але не надто низько, щоб не вигиналась спина. Ви повинні бути в змозі тримати рівну спину. Тримайте прес задіяним. 3, 2, 1. Повертаємось до бокової планки. Ми стаємо на правий бік. Знову ж таки, правий лікоть знаходиться прямо під правим плечовим суглобом. Стоїмо на зовнішній стороні правої ноги. Намагаємося утримувати планку рівно. Не дозволяйте стегнам опускатися занадто низько. Вони захочуть провиснути до підлоги. Задіюйте праві косі м'язи, щоб тримати стегна високо.
30 секунд минуло. Перевертаємося на лівий бік. Тепер у нас є 30 секунд на ліву планку. Стоїмо на лівому лікті на зовнішній стороні лівої ноги. Лівий лікоть прямо під лівим плечем. Знову ж таки, від носу до щиколотки має бути гарна пряма лінія. Намагайтеся тримати стегна високо. Вам захочеться прогнутися до підлоги. Залишилося лише 2 секунди. Гарна робота. Тепер нам треба повернутися до планки людини-павука. Стаємо в низьке положення планки, але тепер по черзі підтягуємо ліве коліно до лівого ліктя, а потім праве коліно до правого ліктя. Отже, коли ми підводимо ліве коліно до лівого ліктя, вся права сторона повинна працювати трохи сильніше. 30 секунд закінчились. Переходимо до планки вгору вниз. І так знову ми просто будемо переходити з високої планки в низьку. Ми зосереджуємось на верхній частині тіла, грудях, трицепсі, плечах. Спину тримаємо рівно. 30 секунд минуло. У нас залишилися лише дві бічні планки. Перевертаємось на правий бік. Якщо ви хочете ускладнити вправу, ви можете додати кілька нахилів стегна. Опустіть стегно до підлоги, а потім підніміть стегно до стелі. Ми вже 7,5 хвилин стоїмо в планці. У нас залишилось лише 30 секунд. Перевертаємося на лівий бік. Знову ж таки, не дозволяйте стегнам опускатися занадто низько і підніматися занадто високо. Тримаємо спину рівно. Залишилось лише 3 секунди. Ви можете це зробити. Гарна робота. Ми з вами пройшли 8 хвилин тотального випробування в планці. Якщо у вас є лише 10 хвилин на день, то це чудовий спосіб активувати основні м'язи. Крім того, якщо у вас є якісь запитання або ідеї щодо майбутніх відео, то залишайте їх в коментарях. До зустрічі!